Сталося так, що моавійці та аммонійці разом з деякими маонійцями пішли проти Йосафата війною. Тож прийшли до Йосафата вісники з повідомленням: «Проти тебе рухається з іншого боку моря, тобто від Едома, величезне військо, яке вже знаходиться в Хацецон-Тамарі, тобто Енгеді». Йосафата охопив страх. Він вирішив звернутися за допомогою до Господа, оголосивши піст у всій Юдеї. Юдеї зібрались, щоб звернутися до Господа про допомогу. Прийшли з усіх міст Юдеї, аби разом молитися Господу. Йосафат встав перед громадою людей з Юдеї та Єрусалима в Господньому храмі навпроти нового двора й заволав: «Господи Боже наших батьків, хіба Ти не є Богом на небесах? Адже Ти владарюєш над усіма царствами народів, Твоя рука міцна й потужна, так що нема такого.